У цьому відеоролику показано, як повинен працювати проєкт, а точніше програма, створена за проєктом, який слід виконати під час проходження уроку двадцять чотири ель. Зверніть увагу, що результатом роботи проєкту є форма, тобто вікно форми, яке має назву прізвище, ім'я того, хто створив цей проєкт, а також назва групи, в якій навчається цей учень або учениця. Між ними стоїть кома. Також зверніть увагу, що в заголовку значок не стандартний, а значок, як бачите, тут е, називається сова. Далі, е, на вікні форми знаходиться ряд елементів керування. Це кнопка «Привітання всім», натискання на яку викликає вікно, інформаційне вікно, в якому записаний текст «Привіт усім», знак оклику. Натискання на кнопку другу називається «Прощавання всім». Також викликає вікно інформації або інформаційне вікно, в якому написано «Бувай здоров». Наступне напис «Введіть ім'я» і поле, в якому можна ввести ім'я якоїсь людини, наприклад, Іванка. І після цього, якщо натиснути кнопку «Привітання», повинно з'явитися вікно інформаційне, в якому написано «Привіт, кома, і вже Іванко», тобто ім'я береться із е, текстового поля. І зверніть увагу, внизу елемент напис е, також е, змінився, і тепер тут написано «Привіт, кома, Іванка». Тобто, що тут, що і що тут написано однакова фраза. Далі, якщо натиснути «Прощавання», з'являється вікно «Бувай, Іванка», тобто береться е, саме ім'я із поля, із текстового поля, а поки що в, за, в написі нічого не змінилося, залишилось попереднє, що було «Привіт, Іванка». Коли ми натиснемо ОК, бачите, тут змінилося «Бувай, Іванка». Ще раз звертаю увагу на цю особливість програми. Якщо натискаємо «Привітання», відразу отут буде написано «Привіт, Іванка» і з'явиться вікно.
в якому теж написано "Привіт, Іванка". Якщо ж прощавання, спочатку з'являється вікно "Бувай, Іванка", а вже потім, коли вікно закривається, "Бувай, Іванка" пишеться в написі. Ваша задача полягатиме в тому, що вам необхідно буде створити проєкт, програма, скомпільована з якого буде працювати так, як показано в цьому файлі, відеофайлі зразку. Бажаю успіхів!